Калікою була. І, звер...
Каліку.
да, і зверталася до всіх, ми там стояли в центрі, і ніхто ніде нічого. Лазила на четверо. Я думаю, що воно, дай Боже, щоб все воно закінчилось добре.
Багато років підземний перехід на вулиці Данила Галицького у Рівному створював неабиякий дискомфорт для містян. Роками люди скаржилися на його жахливий стан, розбиті сходинки, обдерті стіни та відсутність світла. І от за цю багаторічну проблему нарешті взялися. З ініціативи виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна минулого тижня розпочалися роботи з облаштування цього підземного переходу.
Демонтажні роботи. Приїхали сьогодні замі- заміри робити, дивитися, що воно, що воно, ну, як воно буде виходити. І будемо вже за- зав- завтрашнього дня давати, дава, давати роб- роботі хід справи. Буде повноцінна техніка, яка і працівники, і все.
Нині ж працівники взялися за бетонування сходів. Мешканці Рівного не приховують, що радіють розпочатим роботам. Єдине, кажуть, сподіваються, аби цю справу довели до кінця.
Ну, колись було, коли побудували багато років, вони були нормальні. А зараз, ну, бачите, в такому стані. Мабуть, зроблять. Будемо сподіватись, будемо оптимістами.
Ну тут люди ходять, можна дуже легко травмуватися, коли воно в такому аварійному стані. Ну якщо почали, то мають вже закінчити.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначає, раніше зробити повноцінний ремонт цього підземного переходу на вулиці Данила Галицького було неможливим через брак коштів.
Оскільки там був дійсно проєкт повний певний час і, на жаль, почалося повномасштабне вторгнення, кошти з депутатами не могли виділити, оскільки у нас заборонені капітальні видатки. І таким чином також ми почали відновлювати ті, хотіли почали почати відновлювати згідно тих договорів, але, на жаль, фірму вже продали повністю, яка була фактично виграла закупівлю, і таким чином ми почали роботи діяти через поточний ремонт.
Віктор Шакирзян додає, що роботи тут не обмежуються лише сходами. За його словами, реконструкція охопить і внутрішню частину переходу. Продовольчі павільйони, які працювали, залишаться, а ті, що вже давно не функціонували, демонтують для розширення території.
На сьогоднішній день, оскільки там торгівля вже більш-менш вона призупинена, хочемо прибрати повністю ті павільйони. В свою чергу це буде, наприклад, буде ширша сама територія, і так, таким чином буде вже підтримувати в більш належному стані. Тому що саме згідно договором передбачено, що підприємці мають забезпечувати саме утримання, тобто дбати за них, за самі повністю, за саме, сам прохід. А так, от, оскільки воно таки стало аварійним, ми хочемо впорядкувати ту територію, тому що там багато проживає людей, студентів, в свою чергу це є безпека людей.
Також цей підземний перехід можна буде використовувати в якості укриття. Повністю закінчити ремонт переходу на Данила Галицького планують за декілька тижнів. Артем Максименко, Артем Шаула та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.